Я ще роблю роботу в публічному просторі е, на центральному вокзалі е, в колаборації з, ну, якби в партнерстві з Укрзалізницею, яка дуже прогресивна, я просто з них прозріваю, якщо чесно.
Угу.
Я зараз, і вони мені дали майстерню в, на вокзалі. Це цей червоний зал номер один.
Угу.
Це за п'ятсот метрів і двадцять метрів висота стель.
В тебе така масштабна робота?
Да, в мене робота дуже масштабна буде. Е, і майстерня масштабна, я пішки в майстерні по десять кілометрів в день намотую, мене в телефон рахує. Е, десять кілометрів в день я просто ходжу по майстерні. Просто, ну, я працюю дванадцять годин, я там гуляю, по ній ходжу.
А ти коли-небудь робила такі масштабні?
Ні, ні, це...
Це, це дуже цікаво, бо я, я, по-моєму, Роман Мінін сказав, що уява художника обмежується масштабом його майстерні. Тому що якщо великий ху- <laughs> у червоному залі.
Ну все, мені нема дороги назад, як я тепер буду жити. Да, робота буде в холі, але я працюю там в червоному залі.
Угу.
Ну, ні, ця, ця робота така масштабна, я ще тільки починаю зараз до, до формату цього підходити, але подивимось. Там офігівають всі, якщо чесно, <laughs> від розміру. Вона, робоча назва «Груповий проєкт в русі», Motion.
Угу.
Е, вона про те, як можна сьогодні говорити, як можна в публічному просторі, в такій самій говорити про сьогоднішній історичний момент, про таку неможливість, про те, що це група людей, які рухаються. Я використала, я дуже хотіла прив'язати щось до реального місця, і там вже є ескалатор, по якому ми спускаємося з путей, і робота буде навпроти, і я теж зобразила ескалатор, і люди, які рухаються, вони в, такі, в такому, ну, змазаному трохи, а через цей рух в русі, да, цей рух, він допомагає мені всі фігури поєднати живописним методом, такими мазками, що вони ніби, це така суспільство трансформується, кожен трансформує іноді свою роль, коли люди йдуть в армію, вони стають військовими, або от мій знайомий лінійний продюсер став медиком зараз, прийшов повністю навчання, люди стають волонтерами, і всі, всі міняють ролі, просто щоб суспільство робило цей резиліенс, власне.
Угу. Ну, в русі, власне. Угу.
І це одне, і друге про те, що історичний момент, не можна зловити, це все в русі, і що ми дуже трансформуємося як суспільство, і що ми рухаємось вперед.
Угу.
Укрзалізниця ще подумала, що це теж прибуття, повернення, повернення, там дитина буде, значить це повернення до дому. Тобто тут буквально, це буквальне місце, це буквальний вокзал, але це ще дуже-дуже сильно умовна робота. А для мене це ще безкінечний ескалатор, в який я тільки фрагментик беру, як один кадр з відео, як я зазвичай працюю, тому що це всі люди.
Угу.
<laughs> Це безкінечний. І тому що
Ну, ти як